Можемо собі уявити приблизно цей образ чоловіка, одержимого нечистим духом, як страшно він виглядає, тому що Євангеліє описує, як він себе поводив, ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, в'язали його ланцюгами, кайданами, та він розривав, трощив кайдани, ніхто не міг його приборкати. Це якась неопанована фізична сила. Ну, представляємо собі, як страшно виглядав цей чоловік, що відбувалося з ним всередині, опанований, одержимий нечистим духом, злим духом, диявол. Каже він, що його є повнота, тобто всі духи, які лише існують, були в цьому чоловікові. Те, що дуже мене особисто з цього Євангелія вражає, це слово «чоловік з гробниць». І повторюється, що він перебував у гробницях. Тобто, іншими словами, це мертвий чоловік, ніби фізично живий, але духовно мертвий. Тобто втратив життя. Ісус йому повертає назад це життя. Він не просто дає йому свободу від злого духа і робить так, що цей, як потім люди приходять і дивляться, що він сидить собі одягнений при своєму розумі, але він повернув йому життя. Ісус йому повернув життя. Це нове життя в Христі. Коли Ісус приходить в життя людини, діє, звільняє від злого духа, так далі, зцілює, Він дає нове життя, зовсім інакше життя. Тоді, коли фізично зцілює від якоїсь хвороби, то це не просто зцілення, це нове життя, зовсім інше, ніж було до того часу. Бути в гробниці – це бути закритим, це бути мертвим, це як той блудний син, який вже теж гнив, можна сказати, всередині, прогнило його серце. Але завжди в цих історіях Євангелія чи в нашому житті завжди є оцей такий хеппі-енд. Тобто Ісус дає нове життя, Ісус повертає життя, дає надію, що навіть як би не було, який би не був гріх, яке би не було страждання, яка би не була хвороба, яка би не була навіть одержимість, Ісус, доторкаючися, зцілюючи, Він своєю любов'ю повертає людині життя, дає їй сили, дає їй радість життя і разом із цим повертає сенс життя. Бо для такого чоловіка одержимого який сенс жити? Для чого жити? Ісус не просто звільняє, але повертає йому сенс життя. І в кінці, коли цей зцілений чоловік хоче йти за Ісусом, то Ісус йому не дозволяє. Це кілька таких фрагментів Євангелії є, де Ісус не дозволяє йти за Ним, не дозволяє бути постійно з Ним. І каже йому: іди до свого дому, іди до свого дому і сповісти, іди до своїх, сповісти їм, що для тебе Господь зробив. Він хотів піти за Ісусом, тому що Ісус йому дав нове життя. І, можливо, це би було легшим іти за Ісусом, бо вони би пішли до інших міст, він би став таким місіонером, проголошував би добру новину, говорив би свідчення, проводив би реколекції різні для людей, не знаю, якусь там катехізацію би проводив цей чоловік. Але Ісус каже: йди до свого дому і там сповісти. Тобто там будь місіонером, там будь тим, котрий дає свідчення про те, що Господь зробив. Така правда, що нам легше бути місіонерами серед чужих людей. Ісуса так само не хотіли прийняти в Назареті, в своєму рідному місці, виганяли Його, хотіли Його укаменувати. Чому? Тому що казали, ми тебе знаємо. Так само і цей чоловік, можливо, був не прийнятий своїми рідними, своїми близькими, якщо вони були невіруючі, так як і він до того часу. Ісус повертає йому свободу, але разом із цим дає йому місію. Свідчи про те, що Господь зробив для тебе. Разом із свободою, разом із цим даром вільності, зцілення, Ісус дає йому й завдання. Іди до свого дому, іди до своїх. Яке це сильне слово сьогодні до нас. Багато Бог робить в нашому житті. Може, хочемо поділитися з цим з іншими людьми. І <clears throat> може це слово теж десь бути в нашому серці: іди до своїх, скажи своїм, покажи своїм прикладом, що Господь робить у твоєму житті, щоб інші теж змогли прийти до Бога. Може, це не відбувається так легко, бо знаємо, що свідчити своїм рідним, близьким є набагато важче. І, може, потрібно більше часу, можливо, потрібно більше молитви за них, за їхнє навернення, але дає Господь цю місію: іди до свого дому, іди до своїх і розкажи про це чудо, як Господь змилосердився над тобою. Коли підемо до сповіді, чи будемо сьогодні свідками великого чуда, бо тут, на цьому вівтарі, відбудеться велике чудо. Хліб і вино стає тілом і кров'ю. Бог прийде сюди на цей вівтар. І можемо про це сказати іншим, можемо про це свідчити тим людям, яких зустрінемо. Амінь.